чотирнадцять тисяч машина дров. Ви до зими підготувалися? Я трохи підготувався, але щось трохи дороговато. Така у нас нова котельна. Дровішок трохи. Котел такий невеличкий. Система автономна. Е, самотьок, чи як вона називається. Працює без електрики. Не знаємо, яка ще буде зима. Так, дрова. Які це дрова? Дуб, ясен, граб, тверда порода. Тут у нас трохи дров. І ще в дровітнику. Скоро вже будемо випробовувати котла, пускати дим.